Куди ви потрапили, що вам робити? Бакалавр-філолог, працювати в науковій літературно-видавничій освітній галузі.
Не слухайте людей.
Я на цей курс дуже любовно дивлюся. 50 тисяч єн опинилися у нас в кишені.
Не було жодної людини, яка би не поїхала кудись на мобільність.
Ви прочитаєте 3 твіти і відрахуєте. Наш інститут вас навіть розцілує за те. Привіт всім! Мене звуть Ліза, з чатів ви мене, мабуть, знаєте як Мерсі. Я закінчила другий курс японської філології. І зараз познайомлю вас трошки з цією освітньою програмою. У нас є два блоки предметів. Перший з них – це міжкультурна комунікація, а другий – це перекладацький блок. От перекладацький стабільно користується більшою популярністю на нашій освітній програмі. От, але в міжкультурній комунікації теж є дуже багато прикольних штук. Наприклад, ось там розглядаються особливості аніме і манги. І я на цей курс дуже любовно дивлюся. <laughs> Вибіркові блоки у нас підключаються після третього курсу. Тобто ми зараз їх вже встигли брати, не встигли відчути на собі. От, але я <laughs> чекаю цього майбутнього. Поки що за 2 роки навчання моїми улюбленими дисциплінами, I guess, передбачувано став переклад, як і практика перекладу, так і теорія, тому що на теорії ти дізнаєшся багато всяких речей, котрі чисто направлена формальна освіта тобі дає. От, а на практиці перекладу зможеш не просто застосовувати свої там якісь підсвідомі знання, тому що, в принципі, кожна людина може перекласти текст з однієї мови на іншу, тим паче, якщо вона знає мову, з якої перекладає. От, але не кожна людина може зробити це так швидко і так якісно, як це зробив перекладач. От. <laughs> І ми розбираємо деякі дуже silly goofy тексти на японістиці, тому приходити на пари перекладу завжди весело. Також одною з моїх улюблених дисциплін була лексикологія, де ми розбираємо особливості японської мови, типу там говоримо про сленг, про фразеологізми, про, не знаю, ономатопеї. І да, заглиблюватися в мову на такому прям філологічному рівні — це завжди дуже весело. І мені, котра ще на першому курсі після мовознавства цим всім загорілася, було дуже цікаво дізнаватися нове.
Щодо кар'єрних перспектив, я, звичайно, можу зачитати вголос те, що записано у нас в описі освітньої програми. До речі, перед вступом обов'язково всім варто з нею ознайомитися. Бакалавр-філолог, працювати в науковій, літературно-видавничій, освітній галузі, друкованих, електронних засобах масової інформації, підготовка та переклад документів, бла-бла-бла. Але насправді освіта – це про знання, які ви отримуєте. І далі, що робити з цими знаннями, ви вирішуєте самі. У нас, я не знаю, КНУ, в принципі, доволі відомий інститут, університет, так? Тож до нас вже під час навчання, особливо там на старших курсах, на магістратурі, вже поступають запроси від японського посольства, тому що у них, особливо з початком війни, завжди є необхідність в більшій кількості українців, більшій кількості там перекладачів чи просто працівників. От, в принципі, ми даємо знання, навички з редагування, з перекладу, в принципі, знання японської мови, початкове знання корейської мови, знання англійської. От, тому залежно від тієї сфери, що вас цікавить, ви можете працювати де завгодно. Піти в видавництво – супер, піти працювати, не знаю, в якийсь журнал – теж чудово. Зайнятися науковою діяльністю, я думаю, і наш інститут вас навіть розцілує за те. От. Але головне від освіти отримати задоволення, головне зрозуміти, що саме вас цікавить, до чого у вас лежить душа, і далі кар'єрні можливості обов'язково знайдуться. Так, знов-таки, під час навчання ми здобуваємо багато як і hard, так і soft скілів. Нам дається багато компетенцій. Ми виходимо з інституту, ми отримуємо диплом з навичками працювати в різних галузях. Я думаю, що наші викладачі надають доволі глибокі знання з тих дисциплін, що вони викладають. До них завжди можна звернутися за допомогою, завжди, якщо вас якась тема цікавить сильніше, якщо вам хочеться заглибитися в особливості, не знаю, того чи інакше аспекту вивчення там японської мови чи філології в цілому, вони завжди вас підтримують. Тому ви обов'язково вийдете фахівцем з ННІФу. Фахівцем де, це вирішувати вам. Але я впевнена, що вас чекає повне можливостей та вражень, не знаю, доросле робоче життя. Про додаткові можливості івенти від кафедри я можу розповісти на прикладі цього ж року. Ми навчалися на онлайні ще минулоріч. Зараз нас виписали на очне навчання і відкрилися, не знаю, нескінченні можливості для івентів і так далі. Наприклад, цього семестру у нас проводився літературний обмін з університетом Аояма Гакуін. Ми Бачилися в Зумі, звичайно, але зі студентами з цього університету. Вони готували про японських письменників, ми готували про українських письменників з можливістю підключатися як і офлайн з нашою дуже крутою спонсорованою японським посольством аудиторії, що надає можливість там і в мікрофон розмовляти, і в камеру дивитися, і бачити великий-великий екран. Її ви можете побачити в екскурсії по ННІФу, котра вийде трошки пізніше. З можливістю і офлайн, і онлайн підключення з дому, наприклад, для першого курсу, котрий минулоріч теж був онлайн. От ми підготували матеріал про письменників, обмінялися ним, обмінялися інстаграмами, <laughs> завели нових знайомих. От, і загалом це був дуже цікавий experience. Я сподіваюся, що ми ще з цими студентами побачимося. І в інстаграмі стабільно лайкаємо пости одне одного, тож це було весело. Також у нас був захід, присвячений японській культурі, разом з японським центром, який знаходиться в КПІ. Там був майстер-клас з ікебани, там ми послухали японську флейту шакухачі, подивилися на кімоно, подивилися на дуже гарну фотовиставку з японських реалій, з позиції японці не така далека культура від нас, але також да, там були фотографії із повсякденного життя, із фестивалів. І ще мені дуже хочеться похвастатися, що в першому семестрі першого курсу ми з нашої групи взяли участь в японському конкурсі, де треба було зняти короткий відеоролик на важливу тему. Важливі теми, like екологія, наприклад, чи ковід, котрий тоді все ще був доволі актуальний. У нас це було, звичайно, на тему війни, і ми виграли гран-приз 50 тисяч єн. <laughs> So, <laughs> якщо ви будете активні, якщо ви будете цікавитися, якщо ви будете братися за все, навіть якщо ви взагалі нічого не знаєте про, не знаю, поки що про японську мову і японську культуру, не бійтесь, тому що ми були на першому семестрі, ми знали рівно нічого теж, але <laughs> 50 тисяч єн опинилися у нас в кишені. Публікація на сайті ННІФу теж. Академічна мобільність у нас проводиться за договорами з університетами Тойо та Кіотським університетом. У нас також з цього буквально року з'явилася можливість поїхати в Корею. Наскільки я знаю, корейці виділяють нам декілька місць для того, щоб і з японської філології туди поїхати. Так само у нас декілька місць є для корейських філологів. Загалом на академмобільність потрапити не дуже складно. Головне це, по-перше, відвідувати пари.
Це важлива річ для японців. Вони надають безкоштовні місця на навчання в їхніх університетах, тому якщо ви пропускатимете пари, очевидно, японці образяться і більше не захочуть брати українців or something like that. От, тому акцент завжди на тих студентах, котрі є присутніми на більшості пар. Також важливе знання японської мови, але у нас рейтингова система. Ми проходимо тест раз на рік, півроку, умовно. І потім за результатами цього тесту складається рейтинг студентів, котрі можуть поїхати за обміном. І зрозуміло, що перші пропозиції будуть там студентів, котрі вище в рейтингу. Для них будуть пропозиції зі стипендіями. Далі, якщо вони там відмовляються, воно приходить вниз, вниз, вниз. От. В принципі, цього року, мені здається, рейтинг дійшов ледве не до самого кінця. Тобто з усіх людей, що брали участь в опитуванні, майже у всіх була можливість поїхати. Тому це не складно. Просто любіть японську, вчіть японську, не пропускайте забагато пар. В першу чергу японська філологія відрізняється від інших освітніх програм, тим, що ми вивчаємо японську мову і культуру. <laughs> Я думаю, що вона дуже-дуже широка і дуже глибока, і тут завжди є куди зазирнути, якісь нові філософії для себе відкрити, побачити якусь нову картину світу. От. В принципі, як і з усіма східними спеціальностями, але є щось японське, що приваблює особисто мене, тому <laughs> якщо вам хочеться побачити світ з трохи іншої сторони, вам до нас. От. По-друге, я дуже люблю атмосферу на японській філології. Мені дуже подобається, наскільки всі викладачі з нами на одній хвилі, наскільки легко жартувати, наскільки легко, не знаю, говорити про локальні <laughs> приколи, про якісь японські особливості, про теж аніме. Мені подобається, що наші викладачі завжди йдуть на контакт. Мені подобається, що вони обожнюють Японію і завжди готові нам розповісти про свій досвід відвідування, про свій досвід, не знаю, просто знайомства з японською культурою. І <laughs> це дуже надихає насправді нас самих більше в це все заглиблюватись. От, тож я вірю, що це не єдина освітня програма, де приємно вчитися і легко черпати натхнення з людей навколо, але японська для таких самих квірки людей, як я, для тих, хто звик завжди робити, типу, щось, що трошки вибивається, щось, що трошки, типу, кольоровіше. От. На японській нас багато, ми всі тримаємося разом і йдемо вперед.
Порада абітурі. Якщо ви любите аніме, супер. В аніме не завжди схожа лексика на те, як насправді японці спілкуються. От, але якщо у вас є звичка його дивитися, то воно буде дуже допомагати з вивченням мови, тому що ви будете бачити знайомі конструкції. Те саме там з японськими серіалами, з японськими піснями, з японським що завгодно. Чим, не знаю, якщо вас це дійсно цікавить, то це дуже крутий спосіб занурюватися в мову і паралельно дізнаватися, не знаю, якісь любовні сюжети чи культурні особливості, можливо. От, тому that's the thing. Друга порада – це знайомтеся з вашими сенпаями. <laughs> У вас буде студкуратор, звичайно, котрий буде показувати і розказувати вам трошки, типу, про те, куди ви потрапили, що вам робити. От, але налагоджуйте контакти зі старшими курсами, тому що вони зазвичай знають більшість лайфхаків, у них зазвичай в розмові виникає вже оцей японсько-український суржик, котрому не можна насправді запобігти. От, і японсько-український суржик – це теж дуже прикольна штука для вивчення мови. Чим більше знань накопичується в вашій голові, тим легше починає бути бачити паттерни. От, і <laughs> медіа, спілкування, не знаю, це все, типу, допомагає, допомагає, допомагає. Так само там з японськими друзями, наприклад. Якщо у вас є можливість, а у вас є можливість, є дуже багато додатків, де можна знайти собі японців, друзів, підписуватися на людей в Інстаграмі. Не дай Бог підписуватися на людей в Твіттері, тому що твіттерський японський сленг – це like смерть. Ви прочитаєте 3 твіти і відрахуєте. <laughs> От, але, да, це kinda порада для вивчення японської мови. Більш загальна порада – have fun, типу, <laughs> насолоджуйтесь. Шукайте собі людей, на котрих, погляди з котрими у вас схожі. Не бійтеся питати, не бійтеся дізнаватися, не бійтеся, не знаю, питати додаткові матеріали. Дякую всім, що послухали. Бувайте, бажаю удачі зі вступом, удачі на НМТ.
Привіт, мене звати Настя. Я навчаюся на четвертому курсі, точніше закінчила четвертий курс програми «Болгарська філологія та англійська мова переклад». Ми вивчаємо взагалі три мови. Це болгарська, хорватська із другого семестру першого курсу і до другого семестру третього курсу, та переклад з англійської мови протягом всіх цих курсів. Ми вивчали з болгарської мови граматику, історію болгарської мови, історію літератури, також країнознавство, культуру, Повністю весь аспект взагалі болгарської мови сучасної. Із хорватської ми вивчали більше мову, також граматику і все інше. З англійської мови це була практика перекладу. Що я можу сказати за улюблені предмети? Ми вивчали етнокультурологію і етнолінгвістику, що мені дуже сильно сподобалося. Надалі це була тема моєї дипломної роботи. Я писала дипломну роботу по фразеології в етнолінгвокультурному аспекті. Це дуже цікавий предмет, який дає нам зрозуміти максимальну природу і розуміння сприйняття світу болгар. Що я можу сказати щодо історії болгарської культури? Ми виготовлювали мартинички, це болгарські обереги на свято весни. Також ми їли дуже багато болгарської національної кухні, тому що одна із викладачок наших, вона корінна болгарка. І взагалі ми дуже багато проводили обрядів болгарських, нас максимально посвятили і максимально заглибили в їхню культуру. Щодо кар'єрних перспектив нашої спеціалізації, я можу сказати те, що болгарська мова і література, вона не поширена в Україні. І насправді всі наші випускники – це єдині люди, які зможуть перекладати різнопрофільно цю мову. І нам дають можливість побувати на перекладах. Також були пропозиції щодо того, щоб перекладати в посольстві. Тобто ви можете перекладати так само, як і письмові тексти, так само і можете просто перекладати розмовно. Я вважаю, що знань вистачає цілком через те, що у нас дуже маленькі групки. І це, по суті, репетиторство із невеликою кількістю людей, тому наші викладачі приділяють багато часу для кожного студента. І це дає можливість повністю вивчити мову і також навчитися нею користуватися, також на практиці перекладу навчитися перекладати правильно і змістовно. Як я казала, ми проводимо дуже багато майстер-класів щодо болгарської культури. Також у нас було дуже багато лекцій із викладачами із Болгарського університету, і було дуже багато зустрічей із послами як із Болгарії, так і з Хорватії. Ми могли бути на закритих засіданнях їхніх і спілкуватися з ними відкрито на рівні студентів і послів.
Академобільність – це моя улюблена тема на нашій спеціальності через те, що я не знаю, на якій ще спеціальності може бути така величезна кількість. Саме через те, що ми вивчаємо як і болгарську, так і хорватську, ми маємо можливість поїхати як в Болгарію на мобільність, так і на Хорватію. Наші викладачі цьому повністю сприяють. У нас в групі не було жодної людини, яка би не поїхала кудись на мобільність. Я була в Софії, мої одногрупниці дуже багато були в Загребі, в головних університетах. Також ми спілкувалися дуже тісно із викладачами цих університетів, тому що от саме викладачі з болгарської мови, вони в хороших стосунках із україністами з болгарського університету, що дає змогу насправді поспілкуватися на різноманітні теми з ними, мовою національності, а також через те, що вони знають українську мову, вони можуть підказувати і коригувати твою мову, тому це дуже велика практика і якісна практика мови за кордоном. Моя спеціальність вирізняється в межах інституту тим, що насправді нас дуже мало. І ми на нашій кафедрі, я можу сказати, як зіниця ока. Тому нам приділяється дуже багато уваги. Тобто немає такого, що хтось із учасників кафедри, із викладачів взагалі наших не знав когось по імені або взагалі з нами не спілкувався. Ми всі одне з одним дуже тісно співпрацюємо. А щодо міжуніверситетської відмінності, це те, що насправді, наскільки я знаю, в Україні вивчається болгарська тільки в двох університетах – в нашому і у Львівському. Тому ви будете дуже унікальними. Ще, що я хотіла додати щодо викладачів. У нас хорватську мову викладав хорват із Загребського університету, що також дає змогу повністю перейняти його мовні навички, і він допомагав нам розуміти мову не як українцям, а як хорватам. Це дуже класно. Також щодо колективу нашого, я дуже сильно люблю наших викладачів. Ми з ними спілкуємося і поза університетом, ми з ними можемо зустрітися, ми з ними можемо сходити на каву, дуже багато всього обговорюємо. І вони насправді дуже сильно турбуються за нас, про нас і допомагають вирішити багато питань, які виступають. Тому тут ти, по суті, потрапляєш в сім'ю, де тебе цінять, де тебе люблять і де ти щось важиш.
Насправді, я, вступаючи на цю спеціальність, я не думала, що така велика кількість людей, по-перше, взагалі не розуміють, що в Україні вивчається болгарська мова. І часто можна побачити якісь погляди нерозуміючі, або почути запитання, чому ти саме тут, або щодо того, що погано склала ЗНО. Ні, це все дурня. Насправді потрібно максимально відстоювати себе в цьому і розуміти перспективи насправді роботи, і розуміти переваги нашої спеціальності, тому що їх набагато більше, ніж недоліків. Якихось явних недоліків я навіть не можу виділити із моєї спеціальності. От. Тому просто не бійтеся, ідіть далі на пролом. Удачі вам в подальшому вступі. Оберіть професію, яка вам насправді подобається, яка вам лежить до душі. І побачимося в університеті.